Бої за фортецю Бахмут тривають і вдень, і вночі. Бійцям 28-ї бригади на цьому напрямку фронту необхідна підтримка. Волонтери взялися за збір коштів на тепловізори. Наразі южненські волонтери спільно з колегами з Німеччини поставили за мету два тепловізори на загальну суму 2400 євро.
Ми знаємо точно про потребу цю, уточнили в командування. Власне, нас забезпечать всіми необхідними документами для того, щоб ці прилади, які ми плануємо закупити за кордоном, доставили, заїхали без сплати там окремих податків, як гуманітарна допомога офіційно, і ми змогли офіційно передати в 28-му бригаду. Ось зараз відкрили збір, зробили його на базі, скажімо, враховуючи попередній досвід, зробили на рахунки нашого волонтера Миколи Лисюка, який проживає в Германії зараз. Власне, там в Германії ми і організовуємо закупівлю саму. От, тому так трошки буде, скажімо, простіше, швидше.
Тепловізійні прилади, які волонтери збираються доставити бійцям 28-ї бригади, мають допомогти бачити ворога в умовах ночі за декілька кілометрів. Збір коштів зосереджено на рахунки українського волонтера в Німеччині. Там знайшли можливість придбати прилади по собівартості. Це дає змогу закупити декілька штук.
Оскільки це без ПДВ, ми економимо десь на кожному тепловізорі в районі 500-700 євро, в залежності від, ну, ціни теж міняються, є знижки різні, то це для нас вигідно.
Матеріальна база забезпечення та спецтехніка наших військових зазнають значних пошкоджень у ході постійних зіткнень з ворогом. Військові наголошують, що підтримка тилу є надзвичайно важливою.
Я теж буваю на позиціях, стою з хлопцями і, чесно кажучи, коли ти стоїш на СПшки, там нічого не видно і тепловізор один на всіх, то не дуже то гарно. Ось. Дуже багато в них цих мобілізованих, і бої бувають довгі, затяжні, і тепловізори нам насправді дуже потрібні. Нам дали тепловізори, від частини видали, але їх мало. Нам не вистачає того. Нам завжди дуже потрібна підтримка тилу, тому що під час запеклих боїв дуже багато втрачається матеріальних частин. Це спальники, карімати, тепловізори, ночники і тому подібне. А також ліки, це все втрачається, тому що коли стоїть вибір між життям бійців і каріматом зі спальником, то вибирається життя бійців.
В рамках збору коштів волонтерський штаб організує благодійні аукціони з цінними лотами. Зібрані кошти допоможуть швидше закупити нічні прилади. Деталі та реквізити для донатів можна знайти на сторінках Миколи Лисюка, Іллі Юрченка та Южненського волонтерського штабу.
Допомога з Німеччини. До Южного доставили гуманітарний вантаж. Сучасні генератори, обігрівачі, теплі речі власним коштом придбала родина підприємців з Німеччини. Обладнання отримує южненська волонтерка Ольга. Така допомога стала можливою завдяки роботі волонтерського чату «Взаємодопомога», розповідає Ольга Ткач.
Этот чат помогает людям оказывать добрые дела, добрые услуги, помощь друг другу. То есть все, кто есть в этом чате, это уже тысячи людей, это, в принципе, волонтеры, которые просто бескорыстно помогают, чем могут друг другу. Друг другу и волонтерам, соответственно. Также благодаря нашим ребятам, которые вот в чате, на нас вышли немецкие волонтеры. Это супружеская пара Никола Шнайдер-Найдек и господин Гюнтер Штах. Это пара, которая тоже с первых дней войны помогала всем украинцам. Она размещала их, расселяла их, помогала продуктами, медициной и всем, чем можно. И эта пара сейчас передала очень ценный груз для наших волонтерских штабов.
Отримані вантажі розподіляють до волонтерських штабів. І далі необхідне доставляють мешканцям звільнених територій та воїнам в зону бойових дій. Так, теплі речі, отримані від німецьких благодійників, на Херсонщину доставлять волонтери з Доброслава.
Ми отримали гуманітарну допомогу, це теплі речі і ковдри. Ми вже зв'язалися з однією з громад Херсонської області, яка найбільш постраждала, це Олександрівська громада, Станіславської громади там Херсонської області. І вся ця гуманітарна допомога буде передана їм.
Волонтерський проект «Взаємодопомога Южненської громади» утворився у лютому 22-го.
Воска, спасибо.
Енергетичні батончики, теплі речі, окопні свічки – ось лише декілька напрямків роботи, до реалізації яких долучаються южненці.
А вот столько, столько свечей уже народ сделано, смотрите, это что-то.
В чаті «Взаємодопомога» сотні людей. Приєднатись до волонтерського руху можуть всі, хто має поклик серця, зазначає Ольга Ткач.
Мы когда видим, у нас сердце откликается, мы по-другому не можем. Мы хотим дать, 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 и это, ну, нас отличает. Мы часть, то есть вот этого вот бесконечного созидательного процесса. Если мы не будем отдавать, мы не будем полезными, для чего тогда все? То есть теряется человечность, теряется вот этот людской фактор, а нам его надо сохранить и приумножить.
Вот, и еще посылочка снова с Финляндии с настольными играми.
Найближчим часом гуманітарну допомогу з Німеччини відвезуть також до дитячого інтернату на Миколаївщині.
Передаем волонтерам Соловейки, будут передавать дальше.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Домашній котик шукає нових господарів. Пухнастик прибився до волонтерського пункту Соловейки близько 3 місяців тому. Тварина була у важкому стані, його прооперували, відгодували та дали ім'я.
Ми його назвали Персиком. Дуже такий він цікавий, дуже культурний. Проситься по всім своїм справам на вулицю, ми його випускаємо, він приходить. З'явився він у нас достатньо так, не звідки, він просто прийшов до нас. Кіт сам стерилізований, гарний, дуже такий, мені здається, що, мабуть, він жив в сім'ї, де були діти, тому що він до дітей тянеться, його тут півшколи тіскають.
Котик постійно знаходиться поруч з волонтерами. Як розповідає Олена Ящук, його полюбили всі, але Персику потрібні господарі, які зможуть дати йому сімейне тепло.
Хочеться дати йому любов таку постійну і домівку, тому хто бажає, приходьте, знайомтесь, віддамо в гарні руки, проконтролюємо потім, як він живе, <laughs> тому що він тут нам всім рідний. І ми будемо дуже раді, якщо в нього з'явиться сім'я.
Якщо у вас є бажання забрати та піклуватися про пухнастика, звертайтеся до южненських волонтерів.